ЦЦшка. Не вгадав з пікселем. Так, вгадав з пікселем, але альфа не летить. Треба поїхати до... Ага, я забув за нього. Паскудник. Хотів поїхати допомогти ЦЦшку їм. Ти, бля, з перерахунком плюс 8%. <laughs> Ще пару пайок, напевно, точно перша мітка була. Сука, сам злив. Це дві відмітки? Хорош. А тепер живи. Просто живи. Так, набили тут танків не проїхати. А їдь же ж, не стій на місці. А, куди він? А ти прямо не можеш об'їхати, ні? Що він робить? Я щось не розумію, Еміля. Там шот на ЦЦшка. Їдь та добивай. Щось я не розумію, що він робить. Реально не розумію.
А воно тобі ця цешка летить. Тільки ж не бортом, не бортом. Ну, взагалі, по ідеї, міг би від башки поїхати і прибить. Звідси ти точно його не дістанеш. А я буду рад, якщо він тебе десь проб'є зараз. Ну, хоч навіть їхати вистачає. <laughs> Фінал, звісно, епічний. А, я не розумію, що у нього корпус великий і сильно виставив. Ну, от поки в тебе був шанс, треба було туди їхати за ним. О, алілуя!